Так, друзі, привіт. Просили показати різницю неодноразово між гірчаком і білим грибом. Дивіться, от я якраз зібрав. Ось гірчаки, бачите, три штучки. Ось білий. Ось білий сітчатий. А це білий ялинковий. Бачите? По кольорам він більш за все схожий з білим сітчатим. Ось він, бачите? Но у нього кольора трішки інші. Ви коли почнете збирати, вже більше вивчите це питання, то ви для себе вже будете їх взагалі визначати, навіть не зриваючи. Ось. Як визначити, якщо ви вже зрізали? Перше, в нього, дивіться, бачите, у нього ножка, в нього структура щось схоже на масло. Розтаявше масло, трішки розтаявше масло. У нього структура інша. Якщо тут волокниста, вона друга. Плюс під шляпинкою, дивіться, бачите, він завжди розоватий відтінок має. Якщо ви нажимаєте, він міняє свій колір. Білий цього не міняє. Ось, якось так. Спутати, ну, в принципі, друзі, можливо. Ось, але дуже важко. По гіркоті, говорять, треба куштувати на язик. Не завжди він гірчить. Буває, що він гірчить тільки при термообробці. Я скільки не куштував, він мені взагалі не гірчить. От якось так, друзі. І ще раз вам покажу, дивіться, ось гірчак, бачите? Ось він темніє. Ось білі грибочки, бачите? Різниця навіть по кольорам, тут коричневий, він трошки інший відтінок коричневого. Ну, ось. Білий таких відтінків не буває. Ніжка в нього завжди з коричневим таким відтінком. А у білих тільки у сітчатого такий відтінок у ніжки. Якось так, друзі. Все тоді. До зустрічі в лісі, буде приємно вас бачити.